Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Що ми зараз робимо? Знімаємо TikTok! Ні, це так. Насправді що ми робимо? Чекаємо! Що чекаємо?
Та це во. Ну та.
Все, пацани, поїхали, поїхали.
Поїхали.
Поїхали!
Зараз я йду до твого тата. Тато твій казав мені, що б'є йде до нього, я зараз піду.
Я купив собі ровера, чорна рама, білий руль. І тепер ніхто не скаже: "Слышиш, Вася, ти рагуль".
Марія, давно наважуюся би вкрасти тебе з тої почти. Як ти дивишся на то, якби ми з тобою вечором сходили, зжерли би яких чебуреків?
100 років чебуреки не жерла.
Нині в 9 за тобою заїду.
Але то просто зустріч, без інтиму.
Кафе Марічин чебурек. Дай нам два по 100 і по чебуреку. Щось на закуску, огірки, томатний сік.
У мене сильна жага від томатного соку, а від огірків гастрит.
Може, квашену капусту тобі взяти?
Капусту і пиво запити.
Файний вибір. На, втисни чайку, зозулька.
Але ти є кентавр, я вже 100 років так сі не штерхала.
А хто в нас тут кентавр, хто сігарата є як молодий?
Діду, що сі стало?
Патрон встряг в патроннику.
Тетя Марія казала, серце встало.
Стояло як ніколи, внуцю. Тьотя Марія не збреше.
Що, Дон Жуан старий, напивши віагри?
Ну, лекнув пару таблеток.
В вашому віці таким ліпше ще не балувати.
Ну а що, я мусив до дівки прийти з розрядженим автоматом?
При всій повазі, але ваш автомат вже років як з 10 мусить лежати в сейфі.
Ну, захотілось мені трохи потрохкотіти, трохи постріляти.
Ще одна така перестрілка, і ви разом зі своїм автоматом поїдете на склад.
А може провірим?
Ну не пасує так зразу, хоч би на які чебуреки сходити.
То підем, які питання?
Ну то де возьміть, то є конський возбудитель. То й від корони файно, і автомат буде тріщав, як з заводу.
Йопересте.
Основне на завтра шльома не забудьте.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Що потрібно сказати своєму директору, щоб він відпустив тебе у відпустку?
До побачення, телебачення.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить.
Все, пішли сюди, пішли прямо. Оп.
Куда прямо?
А в тебе глаза друг друга нахуй посилають.
А ти одно відповіш питання. Чого ви тоді були такі п'яні?
Ми прийшли з городу. Я думала, що то вода мінеральна стоїть у флісці. Я не знаю, хтось приніс, я випила, і мене догнало.
Дивлюся, це запитання написала якась 40-річна жінка. Жінко, ти ж якась йобнута чи що? Не маєш що коло хати робити? Бо то немає їбати, чи я мацав, чи не мацав ту цицоньку.
Якщо бути чесним, то ти для мене як піп московського патріархату.
Чого це?
Мені теж хочеться тебе з хати вигнати.
В чоловічій компанії ми не кажемо. В якому це сенсі ти не вживаєш алкоголь? Ми кажемо.
От давайте просто одійдемо від цього гандончика, блядь.
Тату, тату.
Що там, синок?
Ти ж голодний, на тобі я яєчко зварив, з'їж, бо ще пропадеш, блядь, голодний. На.
Моя ти рибонька, зварив тато яєчко.
Так.
Ну молодець, синок, бо це варене, ти солі кидав?
Ну да. А як?
Буде розлуплювати
Да, хорошо буде. <laughs> Ну як я тебе взув? Та ж пранк, блядь, хай буде смішно, блядь.
Добре, <laughs> ха-ха, смішно все.
Життя прожити це не
погано.
Життя прожити це не
довго.
Молодежь, добрий день. Хотів би, щоб ви, сука, трошки улибнулись, нахуй. Ви поняли, бо кроме вас, нахуй, ніхто не улибнеться, сука. Якщо світ піхає вам хуй, то уїбіть йому по яйцям. Ви почули чи ні, записали, сука, в блокноти і запомнили, нахуй. Поцьомили, жить жизнь, бігом, сука.
Показывает кинокомпания TriStar Pictures. Том Беренджер. В фильме «Снайпер».
Коля, а почему ты так постоянно делаешь?
Передачу переключаю.
Ти що, долбойоб?
Ні, я ворожка.
Ой, син, чуєш, подай стакан води. Давай не цього, бо зараз в дом престарілих відправлю, нахуй.
Ну та-та, поняв, сам принесу.
І раз, і...
Два бокала пива. І
пивну дошку.
Що повинен чоловік подарувати жінці?
Машину, кольцо.
А що жінка чоловіку повинна подарувати?
Шубку.
Що?
І шерсті.
З якої?
Собачій.
Для такого хуя, як ти.
Загадка. Маленький, зеленый, прыгает. Що це?
Кузнечик.
Нет, русский солдат на міні.
Ірка, скажи, будь ласка, ти часом не горгона?
Ні, а що?
А що тоді, коли я дивлюсь на тебе, у мене хер кам'яніє?
Оце ти називаєш кам'яні?
Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Щеплення, тормоз, газ. Вот ключі. Готовий?
Ого, то що, поліція? Не, блядь, пожарна. Не поняв, а чим вони тушать? Та як чим бітами, нахуй?
Сів на пари, лиш заходжу в аудиторію, тут мені викладачка зразу, з льоту. А де тебе, Василь Іванович, не було тиждень? Ти представляєш? Ну, це що ти, Василь, ну а що ти дивуєшся з цього? Та це я тобі казала, що... Як її рот це відкрив мені таке сказати, мама. Та мені обідно стало, ну та як таке? Та й що, та й далі що? Я кажу, чекайте, у кожного є свої недостатки. Я поїхав додому, у мене робота. Я кажу, не з міста, я пацан з села, пацани з села пробиваються.
Я спросил у цыгана, почему вы воруете? Он говорит:
Жінка із нічого може робити три речі: салат, прическу і трагедію. Це правда.
За закінчення третього класу. Ой.
Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди во.
От туди і пизлюйте.
Значить, слухать приказ. Сьогодні нам надо срочно пить чарку, ти чув чи ні?
Чого?
Ти зараз, якщо лишні вопроси будеш задавати, по хребту палкою береш, як нехуй делать.
Вопросов нема, брат.
Все.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Сидять Юра коло мура, а я коло нього. Яке Юрко, мамко, файне, пішла бим за нього. Яке Юрко, мамко, файне, яке Юра пишні, а де мої очі були, що за нього ішли. А Юрію, я Юрію, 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 не пий воду студяняньку, я тобі нагрію. Не пий воду студяняньку, студеного леду, я тобі та й нагрію солодкого меду.